Привіт-привіт! Давайте зробимо такий загальний розкид гроші у січні. Що чекає по грошам у січні? Це розкид для жінок в даному випадку. Дивимося сигніфікацію, якщо резонує, значить розкид ваш. Давайте зробимо три варіанти, буде три варіанти сигніфікації. Ви обирайте. Навіть давайте без сигніфікації. Давайте вибирайте просто свій варіант, і ми подивимося, що у вас буде по грошам. Взагалі загальну інформацію. Ні, ні про кого не думайте, розслабтеся, вам зараз потрібно зосередитись на собі, на тому, що ви відчуваєте, відкиньте всі свої думки, будьте в медитативному стані, виключте свій мозок, виключте своє тіло, просто закрийте очі на мить і оберіть варіант, який більше за все на вас дивиться, який ви відчуваєте. Очі не брешуть, очі затримують погляд там, де це необхідно. Перша думка завжди буде найправильнішою. Ваші гроші в січні, поради і так далі, і тому подібне. Обирайте, будь ласка, свій варіантик. Я сподіваюся, що ви вже обрали, і ми дивимося. Перший варіант – гроші в січні. Ну, дивіться, те, над чим ви працюєте, ви думаєте, що воно не приносить ніякого плоду, але подивіться, всі пентаклі. Да, те, за що ви взялись, ви тут аматор. Да, можливо, ви тут ще не на сто відсотків впевнені в своїх силах. Да, можливо, у вас тут ще немає такого досвіду. Але те, як ви завзято це робите, те, як ви вмієте залучати до цього людей, або нові проекти, або нові ідеї, те, з яким завзяттям ви працюєте, тут сто відсотків будуть певні результати. Вам тут просто потрібно перестати так швидко їх чекати. А навчіться кайфувати від моменту тут і зараз, навчіться кайфувати від самого процесу. Не обозліть, не зліться на те, що ви не бачите якихось мгновенних результатів, не зліться на те, що хтось, можливо, не підтримав вашу думку. Так, у вас є якась своя певна ідея, і так, вона шикарна, і так працюйте над нею. Ви наразі тут як паж, але давайте подивимось перспективу вашу. Перспектива взагалі ваших цих грошей. Те, що я вам сказала. Завзяття. Ви маєте завзято йти туди. Вам там хочеться, ви відчуваєте, що це ваше, але тут саме головне поставити ціль, поставити ціль і, і проробити якісь певні кроки до її досягнення. До, до її досягнення. Не буде кроків, не буде цілі, не буде нічого, бо все це, це таки залишиться і воно улітучиться. В цілому тут не бачу якихось певних, ну, грошові посту-, якісь поступи, якщо вони були, вони і будуть. Тобто тут немає підвищень, немає якось, якихось звільнень. Ні, тут факт в тому, що все як стабільно, але при цьому додається якийсь ваш проект, над яким ви працюєте. Будь ласка, якщо ви над ним класно попрацюєте, якщо ви дійсно будете вкладатися, ви будете отримувати просто максимальні результати, на які ви навіть не очікували. Ви навіть зараз не очікуєте, які там будуть чудові результати, вам головне просто дійсно робити і не зупинятися на цьому. Добре, другий, другий варіант. Якщо ви обрали другий варіант, то це трактовочка буде для вас. Боже мій милостивий.
Дивіться, тут людина, яка займає керівні посади. І, можливо, в когось був тут з кимось скандал. Зразу кажу декілька варіантів, що резонуватиме, про те будемо говорити, просто головне слухайте. А, зазвичай ви відкриті, зазвичай ви вмієте командувати, вести за собою людей. Можливо, комусь це осточертіло, ви з кимось посварилися на фоні того, що вам заздрять. Можливо, просто ви десь випадково промахнулися, вас здали. Але факт в тому, що з будь-якої ситуації ви вийдете переможцем. Усі оці якісь певні моменти, які робляться позаду вас, якісь певні інтриги, те, що вас хочуть підставити, можливо, це все забудеться, і ви тут вийдете переможцем, але знаєте, при яких умовах? При тих умовах, що ви не будете до їх рівня йти, йти скачуватись. На будь-який негатив реагуйте позитивом. Вони це зб'є їх з пантелику, це взагалі перечить будь-яким їм уявленням про вас, і це ще й помітять вищі сили, начальство, неважливо хто, ви ще вийдете тут переможцем. Будь-які конфліктні ситуації, будь-яких своїх непонятках, будьте далі відкритою. Будьте далі людиною, яка всім допомагає, будьте далі людиною, яка доброзичлива. Тобто не ведіться на їх поводу, і ви тут вийдете переможцем, людиною, яка дійсно ще, можливо, потім займе їх якісь позиції, або їм просто, або просто навіть якісь піднімуть зарплатню. Дивимося, що буде конкретно по грошам, іменно от гроші, плюс-мінус. Новий, новий початок, кажу, вас або кудись, можливо, переведуть, або дадуть якісь нові обов'язки, але з новим початком, звісно, приходить все найкраще. Дивіться, навіть якщо тут в когось було звільнення, знову ж таки кажу, все найкраще буде, якщо ви йдете кудись на співбесіду, вас візьмуть. Дурень. Дурень – це новий початок, це нова глава, нова ідея, де ви маєте забути про все абсолютно негативне, де вас не любили, де вас не оцінили, бути з собою і проявлятися обов'язково. І третій варіант – ваші гроші. Ого. Дивіться, по-перше, можуть бути тут жінки, які в декреті, або які вагітні, або які зараз не працюють, займаються якимось саморозвитком вдома. Якщо вас щось вже задовбало вдома, ви вже не можете там сидіти, ви вже хочете вийти, подихати свіжим повітрям, дуже різко зробіть це. Будь ласка, змініть обстановку, того що ви тут просто з'їдете з розуму і будете відчувати себе погано. Оці всі материнські моменти, да, які вас призадовбали, з'їздьте на відпочинок, викиньте всі непотрібні речі, а, сходіть на якийсь high heels, да? Тобто тут ви маєте відчути смак, жагу до життя, інакше ну, нічого не буде. Якщо варіант декрету вагітності не про вас, тоді просто тут факт в тому, що ви маєте величезний потенціал до того, щоб зробити свій бізнес, до того, щоб заробляти великі гроші, але у вас тут страхи, ви ніяк не можете покинути, можливо, роботу, яка вам, в принципі, ще й приносить задоволення, але це вже не ваш рівень, ви вже всі заслуги, всі награди, які могли там отримати, вони вже висять, вже пиляться, і ви вже розумієте, що це не ваш рівень. Ті обов'язки, які вам дають, навіть ту зарплатню, яку вам пропонують, це вже не ваш рівень, ви вже готові до іншого, у вас вже є знання, у вас вже є капітал, у вас вже є відповідальність для того, щоб ризикнути і почати якийсь свій новий бізнес. Можливо, хтось тут хоче зайнятися свічками, або хтось тут хоче зайнятися чимось пов'язаним з речами, можливо, тут хтось флорист, або, можливо, тут хтось навіть езотерик. Взагалі неважливо хто. У вас є класний потенціал, ви нюхом чуєте, де гроші, ви його не реалізуєте, не зрозуміло чому. Давайте подивимось вам пораду. Ні, так, давайте спочатку вам пораду подивимось, да, вам пораду. Ну от і все, будь ласка, трійка, розвивайте, розвивайте ваш вогонь всередині себе. А в цілому, що по грошам буде? Просто гроші, кількість грошей, що там воно і як відбувається. Ну, звичайно, звичайні гроші. Я ж кажу, тут не виключно, що людина сидить вдома. Тобто мені здається, що людина, яка тут є, вона сидить вдома, вона працює <clears throat> з дому, займається якимось, можливо, домогосподарством, але, знову ж таки, не, не обов'язково. По грошам все нормально, буде вистачати на їжу, на рахунки, ну, тобто стабільна ситуація. Але, знову ж таки, якщо ви хочете чогось нового в цьому житті, ви маєте пробувати. Ви маєте пробувати, а, можете поговорити навіть з подружками про це, або, можливо, знаєте, про що тут мова. Є люди, які, можливо, захочуть це зробити з вами. Тобто відкритись, візьміть цю ідею, відкрийте її в світу. Перестаньте її виношувати в себе в голові, так? Поділіться нею, можливо, ви бачите якихось однодумців, людей, які вам допоможуть, які підкажуть, які, можливо, навіть готові бути спонсорами. Тут дуже класний момент, ви дуже можете класно своє життя преобразити, знайти момент того, де ви будете відчувати себе як в своїй тарілці, те, до чого у вас буде лежати душа. Ну, будь ласка, дуже раджу.